Рада вас вітати, дівчата. Сьогодні хочу поділитися чудовим масажем. Якраз після клубу ми його провели, і відчуття розслабленості обличчя, м'язів і наповнення вже відчувається. Це буде букальний масаж, саме робота з м'язами, розслаблення їх і пропрацювання з ротової порожнини. Даний масаж дозволяє більш ефективніше пропрацювати нижню частину обличчя. Букальний масаж повертає тонус обличчю за рахунок більшого розслаблення м'язів, зменшує носогубні заломи, покращує овал обличчя і сприяє підняття куточків губ, зменшує набряк на обличчі. Масаж забезпечує нормалізацію мускулатури обличчя, розслабляючи м'язи та тонізує в'ялі м'язи. Я рекомендую цей масаж робити чистими руками чи в перчатках, особливо якщо у вас є нігті, щоб не пошкодити слизову нашої ротової порожнини. Ну і, звичайно, чисті-чисті руки повинні бути. Я буду продезінфікованими руками працювати, а ви за своїм вибором робіть. Що ми спочатку? Ми спочатку з вами пропрацюємо жувальний м'яз. Ми великим пальцем дістаємося нашого жувального м'яза і починаємо круговими рухами, працюючи великим пальцем. Цими пальцями тільки допомагати будемо пропрацьовувати жувальний м'яз. Просто хочу розповісти, бо в роті незручно розповідати. Таким чином, ви більше знімете спазму з цього м'язу, пропрацьовуючи середину, ніж зовнішнє пропрацювання. Дуже крута техніка. Знаходимо м'яз і круговими рухами починаємо з гори донизу працювати. Так само пропрацьовуєте з іншої сторони. Затримуєте, скільки саме вам треба, якщо є больові відчуття, ви більше пропрацьовуєте. Натиск не повинен бути занадто великим. Головне, щоб ви відчували, що ви працюєте з м'язом.
Хм, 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 хм,
Сьогодні більше зосередимось саме на нижній частині обличчя, саме на овалу обличчя, і будемо його підтягувати. Тепер ми ставимо великий палець, заводимо, наскільки це вам вдасться, до куточка молодості і починаємо по нижній щелепі простоювати кожну точку, відчуваючи, наскільки нам відгукується. Так само з іншої сторони. Так, проходячись по всій нижній щелепі, ви знайдете ті місця, де у вас є больові відчуття. Це як м'язи можуть, які кріпляться з обличчя, так і м'яз платизми ви також можете нащупати і відчуєте, як, якщо є спазмування, больові відчуття, це означає, що він десь спазмований і тягне це все вниз. Тепер, грубо кажучи, будемо відривати тканини від кістки. Насправді, з охайністю треба працювати, з розумом, і наскільки можете сьогодні, то пропрацюєте. Якщо у вас, наприклад, залипання ось таким чином, до кістки не можете дійти, десь там, на поверхні, так? То добре, працюйте поки що в цьому вашому режимі. Якщо вже є можливість, то глибше пропрацьовуйте. Зараз будемо такий прокручуючий рух робити по всій нижній, нижній щелепі. З обережністю дуже вас прошу, не травмуючи слизову оболонку. Прокручуємо. Дійшли до куточка молодості і прокрутили. І ще раз. І так з охайністю весь низ обличчя пропрацьовуємо. Угу. Угу. Вам боляче не повинно бути, тільки приємні відчуття. Угу. Такий прокручуючий рух пальцем, а ці пальці допомагають. Угу. Витягувати тканини, наче нагору. Угу. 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 З іншої сторони так само. Угу.
Мгм. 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 Звичайно, цей масаж ми повністю пропрацьовуємо і з вилицями букально працюємо, і з носом букально працюємо, і губи пропрацьовуємо, і м'язи-депресори припіднімаємо, і ще декілька секретиків, і ще декілька технік букальних виконуємо, і повністю такий комплекс ми пропрацьовуємо в клубі омолодження. Рекомендую приєднуватися. Зараз після масажу рекомендую, звичайно, помити руки і рота пополоскати хоча б хлоргексидином. Якщо у вас є стоматологічний який, якийсь засіб, то можете використати його для заживлення. Все більше і більше м'язи будуть розслаблятися, і це відчуття розкритості, такої розслабленості буде розкриватися все більше і більше. Якщо вам сподобалась ця техніка, напишіть про свої відчуття, що ви відчуваєте і чи сподобалась вам техніка. Дякую за перегляд, підписуйтесь, звичайно, і рада буду вас бачити в наступних корисних відео. Бувайте!